Вітаю вас, шановні глядачі. Ми запросили до студії прес-секретаря Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасію Гаєвську, яка розкриє тему набору на військову службу за контрактом, в студії Олеся Семчинська. Анастасія, я вас вітаю.
Доброго дня, Олеся.
Яка категорія громадян може вступити на військову службу?
На військову службу можуть вступити громадяни України віком від 18 до 57 років, які є придатними до військової служби за станом здоров'я, а також мають повну загальну середню або вищу освіту.
Що гарантується державою для кожного, хто вступив до лав прикордонників?
При укладанні контракту державою гарантується грошове щомісячне забезпечення у розмірі понад 21 тисячу гривень. Також громадянин, який вперше підписує контракт з Державною прикордонною службою, отримує додаткову одноразову грошову виплату у розмірі 22 тисячі гривень. Також кожен військовослужбовець забезпечений безкоштовним харчуванням, безкоштовним речовим забезпеченням, можливістю кар'єрного зросту, тобто навчання у відомчих закладах Державної прикордонної служби, також проходити безкоштовне лікування у військовому шпиталі, можливо оформити компенсацію за піднайом житла, це більш актуально для немісцевих громадян, і щорічна відпустка розміром 30 діб на рік, і також ще 10 днів кожен військовослужбовець може брати за сімейними обставинами.
Куди потрібно звертатись охочим всім для отримання детальної інформації?
Бажаючим проходити службу за контрактом повинні звернутися до відділення комплектування Білгород-Дністровського прикордонного загону за адресою вулиця Військової Слави, 14, пройти відповідну співбесіду та професійно-психологічний добір. В подальшому кожен кандидат направляється до військового шпиталю для проходження військово-лікарської комісії.
Що відбувається по закінченню даних заходів?
З кандидатом укладається контракт про проходження громадянами України військової служби в лавах Державної прикордонної служби України терміном на 3 роки. Також з громадянами України віком від 18 до 25 років, які здобули медичну або психологічну освіту, у них є можливість укласти контракт на 1 рік.
Дякую за бесіду. В студії була прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасія Гаєвська та ведуча Олеся Семчинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі. Дякую, Анастасія.
Дякую, Олеся.